Привіт. Сьогодні субота. Якщо субота, то що? Я знімаю новий відосик. Коротше, вирішив сьогодні зняти щось нове, бо вже неділі дві нічого не виходило. Щось інколи немає настрою щось знімати. Хоча там щось придумаємо кожні вихідні. Коротше, що сьогодні? Сьогодні е, будемо святкувати день народження баті. Баті четвертого числа було шістдесят. Тому він вирішив запросити своїх друзів і відсвяткувати таку круглу дату. Тому ми замовили зараніше кафе. Ну і зараз позвали всіх на третю годину. Ми вже зранку з батькою все віднесли, віднесли воду, віднесли, сходили, купили там все інше, що потрібно було, занесли. А це він з мамою пішов трішки раніше ще за е, тортом і кульки мають забрати. А я вирішив вже підійти на третю годину вже в саме кафе. Зараз третя нуль п'ять, трішки запізнююсь. Але я думаю, що якраз, ну я вже поряд доходжу. Тому, коротше, сьогодні планую засняти відосик на згадку, щоб у нас було. Ну, нічого такого, в принципі, не буде, знаєте, там, я думаю, там сильно цікаво, але для пам'яті, я думаю, знадобиться. Тому в три починаємо. Зараз прийду, подивлюся, чи хто у нас вже відповідальний, хто вже є, можливо, ще навіть нікого немає, тому зараз вам все покажу. Здрасте, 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 здрасте.
Потеряли, потеряли Вовчика.
Давайте вас сьому. Здрасте, здрасте.
А ще я.
Та я ж по кругу, щоб нікого не забути.
Ну да. Ні, струнки, струнки якісь.
Нічого себе в тебе який пістолет.
Да, дітка.
Та треба спитати.
А нічого спитати.
Кирил уже з цього пістолета тільки що туди е- вистрілив пульку і каже, тільки одна, да?
Ну, у баби Ніни вдома є ще одна.
Є, да? Так, ну в принципі, бачите, народ уже є, збираємося.
Дед, папа. Подождіть же ж это. Іруся, ти не ще
Сейчас. Попросиш, да?
вишиванки. Кум вишиванки, проходите.
Так, вирішили зробити фото спочатку цього.
Леня. Здоровий, міцного здоров'я. Бажаю тобі мирного неба, це дуже важливо. Довголіття, але довголіття такого, знаєш, при хорошому здоров'ї, при <laughs> хорошому настроєнні. Бажаю тобі, щоб на цьому новому етапі твого життя ти більше подорожував. Для цього теж потрібне здоров'я. Так що Все, що ти хочеш, все, що ти задумав, щоб обов'язково збулося. Ми з сином тебе дуже любимо і бажаємо, щоб ти у нас був ще довго-довго здоровий і щасливий.
Ой, ми приєднуємося до цього тосту.
Тобі сказати, щастя, здоров'я, от, благословіння Божого і всього найкращого, мирного неба. Ну, так, щоб було все в достатку і живі, здорові, а остальне приложиться. От, дожився називається. Да?
Їхав, а він приїхав потім.
Поздравляю тебе ще раз з днем рождения. Ми тобі, в принципі, все вже з мамою сказали. четвертого числа ми тебе сильно любимо. Ми там тебе, як завжди, во всьому стараємося поддержать, ти нас теж поддерживаешь. Я уверен, что тебе в клубе шістдесят примут. А если уже есть тут Если,
шістдесят плюс.
Ні, поки шістдесят.
Если, если тут есть уже представители цього клуба, і вони з тобою випивають, значить, все-таки
Плюса ще нема.
Да,
ти, наверное, будешь принят. Поэтому будь здоров.
Так вже Сказано.
счастлив. Да, давайте, за сказане.
Давай.
Дякую,
За тебе.
Будь добру, в этом добру.
Таня.
Давай, тобою поближче. З ким поближче? З ким поближче?
Раз.
Все.
І було дивно каблука.
Знає,
Говори вже щось.
Я багато говорити не буду, ми Таня.
Пару фоточок.
Фотка, фотка, фотосесію. Сашу, свого друга хочу поздравити.
Так, не підказуйте, да.
Ні, давайте сфоткайте, говорити не буду.
Так, що все було в сім'ї як треба, і на роботі, і взагалі миру, і всього найкращого. Щас я ще стихи, не мої, але з днем народження вітаю, <clears throat> побажань найкращих маю. Зичу радості, достатку, в справах, успіхів, порядку, мрій та задумів, здійснення, щастя і миру в сьогоденні. Божих щедрот, людської поваги, кохання взаємного, до всього натхнення, здоров'я міцного, невтомної вдачі і щоб кожен день приносив тільки задоволення і удачу.
Дякую.
Іди сюди, сонечко. Я тебе. Отак під шарики якраз мій мішка.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую. Да. Приветики.
Привет. Привет.
Знакомьтесь, це Андрій, це Лена, Сережа, Дима.
Приятно познайомитись. Похресник.
Привет. Привет. Дай лапку. Привет.
Почекайте ще.
Так, ще раз познакомились, да? Андрюха, Серега, Лена, Дима.
Да.
Ой, не плакать.
Все, все, все. Почекай, почекай. Дімочка.
Все тягне, таке, я не тягну ніколи.
Днем, днем народження, з ювілеєм. Бажаю тобі міцного здоров'я.
Чекай,
Це саме головне. Щастя, удачі, у, удачі у життєвому твоєму просторі.
Ну ти ж додому йдеш, якщо
Е, Щоб в тебе все збувалося, що ти задумав, щоб здійснювалося. Е, Бажаю тобі також подорожей. Дай Бог, щоб може поїдеш ти до нашої
Якщо що, я гоню. Я сьогодні
Додому не йдеш?
доці.
Ми
Ну, те саме. Вона вас зустріне, Нічого страшного, так що робіть свої паспорти.
Ну, туди дуже дорого.
І, то,
Ні, я Да.
А що, приїхали?
всього-всього самого найкращого.
Він на мене
Ну і щоб в тебе все вдавалося, ладилося, щастя, здоров'я,
Може, на мене. Ну,
Я ще дам.
дочекатися онуків.
А що це ти не всіх цілував, так чуєш?
Девочками не цілуємося.
Вже то сказали.
Вони ж прийдуть з тостом, а нам треба за
О, вони на машині ще?
Ні, на таксі.
А, ну це щас
А, я знаю.
І я теж його дуже сильно поважаю. Благодаря своєму чоловіку я узнала Сашу. Така людина, таких людей дуже мало. Дуже мало. Коли б не обратився, коли б що не сказав, поплакався чи, чи посміявся, він завжди за. Він завжди за. І каже, в мене завжди, е, Льоня поїхав був у Польщу, Таня, дзвони, а в мене тут прорвало, Бог зна, що там якусь трубу. Таня, дзвони, я приїду з відпустки, приїду, я зроблю тобі це, що там проблема. Я дуже хочу за таких людей випити. Дай Боже таких людей побільше і кожному з нас.
І кум зробив сигналізацію, каналізацію.
Я хочу випити просто за цю людину, яка людина з великої букви.
С, да?
З.
Или, или О?
З великої букви.
А, я понял.
Дай Боже таких людей побільше кожному з нас.
Що можу поба- побажати вам ще? Щастя, здоров'я, удачі, підтримки сім'ї. Хай ваш вам синочок вам подарить щастя якесь у віді внуків, поняв?
Дякую.
А так, ну не знаю. Блін, я не багато слів.
Дякую, Андрюша. Спасибі за все, за твої побажання. Дякую, що ти молодець. І будь завжди таким.
Я вас дуже, я вас
Десять шариків, і воно би з грузом летіло.
Так, а ну вставайте, я вас сфоткаю.
Я держу.
Любили, поважали вас, і щоб твої мрії, бажання збулися.
А ти ж, а ти ж там это, задумуй, задумуй быстрее.
Задумали.
Да? Телефон
Таня, наливай, навірно, що я щось скажу, ти може підемо якийсь перекус.
Хоча в машині їхали себе нормально Щось розказує.
М.
А ти не знаєш, що можна прив'язати, щоб він не літав?
Десь якась музика. Наливай.
Дідіться, що вони роблять? Дебіл, що він що
Хлопчик, ти поняв.
Я не успію, якщо що, засняти це.
А давай.
Ну, давай.
Ну за мною не треба. Я пропускаю.
Давайте.
Дай Боже.
Гарно так сказав.
шістнадцять.
Діди троє всього плаче.
Він ще поки не готовий.
Да, да, то чужий діду.
Все, я ушов, я понял.
Слухаємось і слухаємо.
Правильно.
Дорогий хрещений, я вас вітаю з днем народження. Хочу вам побажати щасливої долі, міцного такого е, здоров'я, як козацького, да, е, ш- е, успіхів у всіх ваших починаннях, е, е, сімейного щастя, здійснення ваших заповітних мрій, щоб все складалося ваш подорожей, цікавих, яскравих, активних.
Да, козацького. А я бажаю
Найбільше, да, щоб було більше. Е, Також бажаємо в майбутньому, в найближчому майбутньому вам внучків уже. Ми ждемо, ждемо, ждемо. Так що всього вам найкращого, гарного настрою, позитиву, всього самого найкращого.
Присоединяємося.
І ще.
Ой, я при... Ні, я потом.
А ти
Ти потім давай. Спасибо.
Щастя, здоров'я, сімейному благополуччя, шістдесят років. Життя тільки починається. Багато вам подорожів, активності. Тетя Галя вам допоможе. Вона активна дівчинка. Нехай вас підтримує у всьому. Ну і всього найкращого вам.
Мирного неба, сімейного благополуччя.
Дякую.
І е, ну, вже найближчим часом внучки.
О, дякую вам, ви сказали за подорожі.
Льоня, то ти ближче.
святе. Коли маючи таку золоту половинку, як мене, з нею можна подорожувати і можна...
На край світу.
І, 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 і на край світу.
Ні, ну коли ісполнилось шістдесят, то можна вже і на край світу.
Подорожувати надо
Ні, так уже, ні.
Дякую, дякую.
А ну.
Музику, пожалуйста. О, це хороша пісня.
Щас, щас, sorry, sorry. Давайте ще раз, бо це...
Моє серце не готель, не готель, не готель, no, no, no. Моє серце не готель.
Не готель, не готель,
Включи нормальну музику.
Заказуйте.
Двоє за столом сидять і дивляться в вікно, всі нерозлучені думки, нами висказані давно, і ніби вже не зв'язує нічого й зовсім все одно, що ти замовиш, хліба чи видовищ, давно вже треба розійтись, нема тебе, немає криз, і телефон екраном вниз, знов прошу і не благаю, please, go, між нами більше не любов, такий на сьогодні пол, такий на сьогодні ріл. I feel моє серце не годен на заблукалих душ. Любиш кривдити серед, але мене не руш. Твої вчинки лиш бадьорять, мов холодний душ. На тебе втратити не боюсь, більше не боюсь, серце не годен. Не годен, не годен, no, no. Серце не знову і знову дзвониш як додому. Моє серце не годен, тримати знову п'єш коктейль. І більше не вірю знов, прошу тебе, благаю, please, go. Між нами більше не любов, такий у нас сьогодні пол, такий у нас сьогодні ріл. I feel моє серце.
То достаньте, бо вдариться.
Кулька поломана, вона не така.
Не така, Кирюш?
Вау, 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 вау.
Ні, вона.
Ото, десь, десь ходився, отак, бабулька встає.
Маршов'я.
Я Уманська легка. Роблю.
Кадрики закончаться, Таня. Що вони роблять на цьому день народження? Я не, я не знаю.
Василино, Василино, Файна Василина, файна Василина, і співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино.
Зараз пісня у нас закінчиться.
Василино, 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 файна Василино.
Люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, життя.
Випало.
Маєш вільний рід.
Вниз, да? Значить, треба
Тую червону калину підіймемо.
Попаду.
Журися, славну Україну, маєш.
Папа даже не може.
Та ти, папа, бо він же стара випив, я вже пила.
Я тоже з першого разу. Подождіть, не спішіть, подождіть.
Давай зарядимо.
Секунду, дайте, дайте.
Ще заряд. А, давай ну, дивись, зараз як тут збиваю.
Тетнін, подождіть.
Так, п'ятдесят гривень вистріл.
Да, Давай.
Добре, давай.
І попаде.
Лен, може погодуєш свого чоловіка?
А навіщо? Ми прийшли в кафе.
Ну, возьми, возьми, Подождіть, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
А дивіться куди. Просто так?
Ну, це детский пістолет.
А, ніхуя.
Давайте. А, все?
А ти що нюхаєш?
Що то є?
Ну, а що мені остається добавить? Свет выключают. С днем рождения! Всего хорошего, кум!
Дякую.
Це щось ти таке війна.
Маємо шарик. Отак от не хоче. Ні. А якщо отак? Тоже ні. А отак? Ого, який крепкий.
Ми, наверное... Ні, так ти, наверное, його не розоб'єш. О, отак да. Тільки давай мусор забери оце.
Чуть-чуть штаніки промив. Ну.
І в мусорник його туди. Да-да-да-да-да.
Шарика лопнув.
Все, ма-
Яблучко буде?
Сливку не хотів, трошки, чуть-чуть з'їв і все.
Та все правильно, ну баба.
Давай я візьму, а яблучко яблучко. Бери, а я візьму тут. Пішли сядемо.
Давайте. Раз, два, три.
Ні, диви, диви, блядь. А як ти
Коротше, щоб ви розуміли, граємо, хто в шар не попадає, то три рази присідає. Не попав. Сідай.
Дев'ять раз. Хорош, хорош, хорош.
А кинувся прицел збив. Ти не бачив?
Серег, давай.
Ну я це зроблю. Три рази.
Три рази.
Присідай три рази. Присідай три рази.
Молодець, все.
Готов?
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп.
Готов?
Ні.
Готов?
Ай, все, все, готов.
Будьмо! Гей!
Задумуй бажання!
Загадайте бажання.
Все.
Задумав?
Задумав.
Задувай!
Задувай.
Молодець!
Чи у дванадцять, п'ятнадцять, п'ять, подарунки море, друзі, тости підіймай.
Дідом Сашою.
Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Дідом Сашою.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе люблю. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Давай, давай.
Ні, просто не впади.
А ти от туди вставай.
Кому спиться, тому вчиться. З нагоди.
Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилось. Твою дочку медову, за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю, за Україну.
Зараз провіримо Андрюху, як він стріляє. Давай. Да, да, да. Давай, Андрюх. Ну, ти цілий? Дивись на мене, дивись, щоб попав.
Попав.
Дякую. А тепер кущиком.
А тепер, а тепер давайте там встанемо і скажемо.
Я передаю, Передаю, що там
Що сказати?
Дякую. Ні, ну,
Мама шукати Діма. Я кажу, віри
Оченята світилися щастям, щоб ви тьотю Галю на відпочинок возили.
Три Ні, ну тетя Галя, і, і тетя Галя мене повезе, бо тьо, якщо тетя Галя організує, значить буде. А якщо не організує, значить...
Це кажу, що тетя Галя на відпочинок.
А ми
Нормальна штука.
Ні, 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 ну ні, Ну я ж постараюся заробити, внести
Ти?
п'ятнадцять кілометрів сто двадцять гривень чи скільки.
До нових зустрічей.
Пока.
З днем народження.
Дякую, син, вну, внучок. Спасибі тобі, ти умничка мене. Ні, ну все.
Ти.
Мирного неба,
Міцного здоров'я.
здоров'я.
І багато літаків. Еф шістнадцять.
Скажи, що бабу Галю любив.
І фальконом.
Да.
Да, і все.
Ой, спасибі. Дайте тобі золото.
Все.
Давай, отпускай.